Сьогодні, двадцять сьомого травня, весь цивілізований світ вітає відважних працівників системи екстреної медичної допомоги з професійним святом. І ми раді приймати ці привітання, адже вони дійсно заслужені і так потрібні для збереження бойового духу та позитивного настрою. Більшість із нас на швидкій за покликом серця, не інакше. Велика кількість наших колег працюють в екстренці десятиліттями, дбайливо передаючи свій досвід новим поколінням медиків, а ще щоденно навчаючись нового. Виснажлива цілодобова робота, важка як фізично, так і емоційно, з лишком компенсується тими емоціями, які дарує швидкість, блискавичне вирішення надскладних завдань, виплеск ендорфінів при поверненні пацієнта до життя, крик новонародженого і сльози радості породіллі в кареті швидкої допомоги, а також щира подяка людей, які стають свідками наших дій. Поряд з великою відповідальністю та болем, із яким ми щодня стикаємося, в нашій роботі завжди залишається місце і для великої радості, радості торжества життя, яке б було б неможливим без двох китів екстренки – професійних кадрів та сучасного оснащення. На щастя, сьогодні, попри війну і складну економічну ситуацію в країні, нам вдається зберігати та приумножувати кадровий потенціал. А завдяки небайдужості керівництва обласного департаменту охорони здоров'я, МОЗ України та нашого центру Е М Д, у ці непрості часи ми продовжуємо технічне переоснащення, отримуємо нові сучасні автомобілі, діагностичне обладнання, численні засоби допомоги. Шановні колеги, в цей святковий день, як і усі інші дні, давайте зберігати оптимізм і працювати заради перемоги над ворогом і над смертю. І нехай нам в цьому допоможуть наш професіоналізм і наша зброя, швидкість, ліки та сучасне обладнання. Зі святом всіх, з Всесвітнім днем екстреної медичної допомоги.